Скільки хвилин потрібно, щоб безслідно зникнути? Можливо, вистачить і 30 секунд? Саме так сталося із Міллі Даулер, 13-річною школяркою, яка зникла, повертаючись зі школи додому. Сьогодні я хочу розповісти вам у максимальних подробицях трагічну історію цієї дівчинки та інших жертв, чиї життя обірвав черговий непримітний білошкірий чоловік. Аманда Джейн Даулер, яку друзі і рідні лагідно називали Міллі, народилась 25 червня 1988 року у родині Боба та Саллі Даулерів. Дівчинка мала на кілька років старшу сестру Джемму. Разом вони проживали у заможному передмісті Лондона, відомому як Уолтон на Темзі, у графстві Суррей. У родині панував мир та спокій, батьки завжди розумілися із дітьми і ніколи не були надто суворими до них. Для дівчат було абсолютно нормально запросити додому друзів або ж самим залишитись у когось із ночівлею. Зважаючи на невелику різницю у віці, Міллі була дуже близькою із своєю сестрою. Попри те, що кожна з них мала власну кімнату, дівчатка могли годинами засиджуватися за розмовами, плітками і навіть влаштовували нічний бенкет у кімнаті, вибираючи із холодильника все, що попаде під руку. Джемма називала молодшу сестру найкращою подругою, і вони часто залишалися спати в одній кімнаті, до ранку обговорюючи секрети і цілі на майбутнє.
Because we just got really, really close, we slept in the same room so we could stay up late and gossip and probably have midnight feasts of <laughs> sweets that we'd stolen from the fridge.
Міллі Даулер усі описували як надзвичайно товариську, доброзичливу, але дещо наївну людину. За словами її сестри, вона завжди була дуже комунікабельною, щасливою та позитивною. Коли Міллі заходила у кімнату, здавалося, що всюди гуляє сонце, ніби вона випромінювала цю енергію, і всім одразу ставало добре на душі, розповідали родичі та друзі дівчини.
Friendly, very approachable. She always had a twinkle in her eyes, and she just was an infectious person that everybody wanted to be around. Once you met her for the first time, you automatically wanted to be her friend.
Це було не єдиним її талантом. Міллі була вправним музикантом і захоплювалась грою на саксофоні. Все це робило її надзвичайно цікавою особистістю. Вона завжди мала багато друзів і легко знаходила спільну мову будь з ким. Ліпше кажучи, це була нормальна, життєрадісна 13-річна дівчинка. По-справжньому похмурим днем для родини Даулерів став четвер 21 березня 2002 року. Тоді Міллі, як і завжди, пішла зранку до Хітсайдської школи у Вейбриджі. О 15:07 вона закінчила заняття і разом із своєю шкільною подругою Даніель пішла до залізничної станції Вейбридж.
То був єдиний раз, коли камери відеоспостереження зафіксували школярок. Як розповіла пізніше Даніель, того дня вони обоє були у гарному настрої, багато жартували і не хотіли так рано повертатись додому. Тому дівчата зійшли з потягу на станції Уолтон на Темзі, хоча Міллі проживала за одну станцію звідти, у Гершемі. Після цього Міллі та Даніель пішли до привокзального кафе, щоб перекусити картоплею фрі. Там вони зустріли однокласників, телефоном одного з яких Міллі згодом скористалася, щоб зателефонувати додому. О 15:47 вона здійснила дзвінок до тата і повідомила, що буде вдома за півгодини. Майже одразу після цього до кафе навідалась сестра Даніель і повідомила, що їм час додому. На запитання подруги, чи все з нею буде гаразд, якщо вона піде додому самостійно, Міллі розсміялася і запевнила, що вона впорається.
I said to her, will you be all right walking home on your own? We were all looked after each other, but we live in a nice area. It was broad daylight. She was walking along a main road. Obviously, I double-checked with her, and the question itself seemed silly. She laughed and just said, don't be ridiculous, I'll be absolutely fine.
Тоді дівчата вийшли з кафе і о 16:05 розійшлись. Через 3 хвилини по тому Міллі помітила інша її однокласниця. Кетрін Лаун очікувала свій автобус на зупинці на протилежному боці Стейшн Авеню, коли Міллі пройшла повз неї. Буквально за 30 секунд по тому Кетрін, дочекавшись свого маршруту, зайшла у автобус. За її словами, вона розрахувалась за проїзд і прослідувала до найближчого вільного місця. Коли дівчина поглянула у вікно в пошуках Міллі, то не змогла її ніде знайти. Це здалося їй дивним, адже вулиця була пустою і добре проглядалася. Поруч не було крамниць чи кафе, куди Міллі могла зайти так швидко. Кетрін добре знала цей маршрут.
I was just there waiting for my bus, and Millie was walking on the other side of the road. It must have been within 30 seconds, maybe up to a minute, that my bus came round to pick me up. Looked out for her and I didn't see her. At the time, obviously didn't think too much of it, thought it was a bit strange, but at that time you don't really think too much into it.
Близько п'ятої вечора старша сестра дівчини Джемма повернулась додому і не застала її вдома. Тоді вона зателефонувала батькові.
And then I got in at about, I think it was like 5 o'clock. Dad was in the office and I was like, where's Millie? And then he was like, oh, she's supposed to be home by now. I thought you would have picked her up. And then as soon as I heard Dad say she's not home, I was just like, oh God. I don't know whether it was like sisterly instinct, but I definitely knew I was never going to see her again.
Вони зачекали ще трохи, сподіваючись, що дівчинка могла затриматись десь по дорозі чи зайти до друзів. Але на годиннику була 7 вечора, а Міллі досі не повернулася. Батьки вирішили звернутись до поліції. Цей дзвінок дав поштовх масштабному розслідуванню по всій країні. Поліція миттєво розпочала пошуки дівчини, задіявши близько сотні офіцерів. Вирішальними у таких випадках стають перші 24 години. І не лише тому, що, як вважається, жертва може залишатися живою протягом цього часу, Потенційні свідки можуть не пригадати більшість подробиць наступного дня, тому критично важливо отримати інформацію від них якомога швидше. Більшість людей взагалі не звертають увагу на події навколо, допоки не виявиться, що щось справді важливе могло відбуватись просто перед їх очима. Саме тому було докладено максимальних зусиль, аби обличчя Міллі зустрічалось у кожному кутку, на кожному стовпі і на кожній дошці оголошень, на всіх каналах новин і у кожній газеті Англії. Канал BBC у програмі Crime Watch реконструювали події того дня, щоб допомогти свідкам пригадати, що трапилось. В кінці фільму Саллі Даулер виступила із зверненням до доньки з проханням повернутись додому, якщо все ж існує імовірність, що вона втекла за власним бажанням. Поліцейські протягом 7 днів обстежували поля за допомогою гелікоптерів, спецпідрозділи обшукували вулиці та річки навколо Гершема. Але це не давало жодних результатів. На допомогу були викликані детективи, які за 2 роки до того розкрили резонансне убивство 9-річної Сари Пейн і мали досвід у пошуку дітей. Поліція та родина Даулер неодноразово публічно звертались за інформацією щодо зникнення Міллі. Тодішній переможець британського Pop Idol, на концерті якого вона встигла побувати незадовго до зникнення, також допомагав у цій справі. Через тиждень після зникнення Міллі поліція виступила із заявою про те, що немає жодних ознак того, що дівчина зазнала будь-якого насильства чи її змусили кудись піти або сісти у авто. Вони опиралися на те, що Міллі зникла у звичайний будній день, о 4-й годині дня, коли навколо було купа проїжджаючих повз авто, і в тому числі автобус, на якому їхала Кетрін. Жоден із свідків не повідомляв ані про сутички на дорозі, ані крику, чи взагалі будь-яких підозрілих подій. Поліція почала вивчати записи з камер спостереження у надії, що Міллі самостійно сіла у якесь авто. Того дня, попри сонячну погоду, почався невеликий дощ, і зображення на камерах було вкрай розмитим та засліпленим. Спроби покращити якість зображення були марними. На той час у Британії не було достатньо ресурсів для цього, і вони вирішили передати записи до ФБР у Америку. На це пішло ще 6 місяців, і от довгоочікуваний прорив. Після сотень годин перегляду ФБР помітили на записах авто, яке рухалось у напрямку вокзалу. Це був рідкісний спортивний автомобіль «Мазда», яких у Британії на той час налічувалось всього 5 тисяч. На кадрах за деревом ледь помітно фігуру, яка розмовляє із кимось з пасажирського вікна. ФБР припускали, що це могла бути Міллі. Відеоматеріал миттєво поширили у всіх новинах, але це був величезний провал. Майже одразу у поліцію зателефонувала жінка, яка повідомила, що вона є власником авто на цьому відео, і насправді на ньому вона розмовляє зі своїм сином. На той час Міллі вважалася мертвою вже майже 4 місяці. Справа в тому, що під час пошуків 23 квітня 2002 року у річці Темзі виявили останки жінки. ЗМІ одразу ж припустили, що це могла бути Міллі, але наступного ж дня поліція спростувала ці чутки.
У червні 2002-го, незважаючи на подальші пошуки, пропозицію винагороди в 100 тисяч фунтів стерлінгів від національної таблоїдної газети The Sun і її батьків, які продовжували надсилати текстові повідомлення на мобільний телефон доньки у надії на відповідь, від Міллі не було жодного сліду. Тоді поліція і оголосила, що, імовірно, дівчинку вже не знайдуть живою. На жаль, підтвердження такого прогнозу не змусило себе довго чекати. 18 вересня 2002 року грибники виявили у Єтлі Хітвудс, що у Гемпширі, скелетовані останки людини. Стоматологічна карта показала, що вони належать Міллі Даулер. Через тяжкість розкладання причину смерті так і не вдалося встановити. Жодних предметів одягу чи речей Міллі, сумочки, рюкзака чи мобільного телефону, які вона мала при собі на момент зникнення, так і не вдалося знайти. Виявлення тіла призвело до того, що поліція перекваліфікувала справу на розслідування убивства. Після проведення ряду експертиз на місці знайдення тіла, завдяки рослинам, які встигли вирости буквально навколо нього, судмедексперт дійшов висновку, що тіло Міллі знаходилось там увесь цей час, протягом 6 місяців пошуків. 22 листопада 2002 року поліція встановила блокпост біля місця виявлення тіла. Близько 6 тисяч автомобілістів у цьому районі були опитані, але жодних слідів виявлено не було. Минув рік після зникнення Міллі, коли 23 березня 2003 року ДНК невпізнаного чоловіка було виявлено на предметі одягу у її спальні. Це змусило поліцію припустити, що її вбивця, можливо, зустрічався з нею раніше, але згодом цей зв'язок було виключено протягом 3 місяців. Масштабний розголос справи спровокував ряд жахливих подій, що стали випробуванням для родини Даулер. Через півроку після знайдення тіла чоловік на ім'я Пол Г'юз, перебуваючи у в'язниці за непристойний напад на 12-річну дівчинку, надсилав листи сестрі Міллі Джеммі. У них він стверджував, що це він позбавив її 13-річну сестру життя і погрожував Джеммі тією ж участю. Згодом тюремна служба вибачилася за неефективну перевірку пошти, а Г'юз отримав ще 5 років ув'язнення. У квітні 2003-го поліція також засудила неадекватну жінку на ім'я Ліанна Ньюман, яка неодноразово дзвонила до родини Даулер, поліції і навіть у школу дівчинки, прикидаючись Міллі. Але і на цьому сюрпризи не закінчувалися. Гері Фар з Редфорда неодноразово надсилав електронні листи батькам, друзям і поліцейським, які працювали над справою, стверджуючи, що Міллі незаконно вивезли з країни, щоб вона працювала повією та стриптизеркою в нічних клубах Польщі, і що її нібито смерть була прикриттям. Лише через 3 роки, 19 жовтня 2006 року, Фар був відправлений на примусове лікування на невизначений термін, відповідно до закону про психічне здоров'я у Британії, за те, що він становив серйозну психічну небезпеку для суспільства після визнання звинувачень у домаганнях.
Минуло майже 2,5 роки після зникнення Міллі Даулер, і коли поліція вже втратила надію вийти на підозрюваного, сталося те, чого ніхто не міг передбачити. Допомога прийшла від колег з лондонського відділу. У листопаді 2004 року слідчі по справі отримали дзвінок, у якому повідомлялося, що у Лондоні розслідують серію убивств в районі Уолтон на Темзі, спрямованих проти молодих дівчат, і припускають, що підозрюваний по цій справі має відношення і до смерті Міллі. Ним виявився чоловік на ім'я Леві Белфілд, який до того, як переїхав до Лондону і скоїв ці злочини, жив всього за 100 ярдів від місця, де востаннє Міллі бачили живою. Белфілду було 35 років, і до цього він мав кілька мізерних звинувачень за крадіжки та розбійні напади. У нього було п'ятеро дітей від трьох різних жінок. Достеменно невідомо, хто із них проживав із ним на той період. Колишня партнерка Белфілда описувала його як тирана, який вважав жінок своєю власністю і змушував їх робити все, що йому спадало на думку. Він постійно погрожував їй фізичною розправою, якщо вона спробує піти від нього, і постійно контролював кожен крок.
One minute charming and sweet, and like someone had flicked a switch, he would just go psychotic on you. He'd punch you, bite you, kick you, burn you with cigarettes, all sorts of things, try and push you down the stairs. You couldn't leave him. He wouldn't allow you to leave him. He ruled my life. You weren't allowed to answer a phone, the door, open your post or anything without him there.
Пізніше з'ясувалося, що будинок, в якому Белфілд проживав у Гершемі, був чи не одним із перших, куди поліція навідувалась у перші дні пошуків Міллі, і багато разів по тому. Поліція нарахувала близько 11 візитів, але жодного разу їм не відчинили. Страшно подумати, що ця маленька деталь змусила слідчих 2,5 роки шукати убивцю і дозволила Белфілду позбавити життя ще двох ні в чому невинних жінок. Однією з жертв душогуба у Лондоні стала 22-річна студентка із Франції Емілі де Лагранж. Дівчину знайшли 19 серпня 2004 року у парку Толкеней Грін. Вона померла у лікарні, не приходячи до тями. Причиною смерті став сильний удар по голові тупим предметом. Тоді в рамках розслідування поліція вирішила переглянути інші нерозкриті справи подібного характеру у тому районі. Увагу привернуло вбивство 19-річної Марші Макдоналд, яку знайшли мертвою у лютому 2003-го. І знову та сама історія. Дівчина поверталась додому сама, в сутінках, і отримала сильний удар по голові. Тіло знайшли неподалік місця, де була знайдена Міллі Даулер. Леві Белфілд, який проживав у тому районі і за дивним збігом обставин жодного разу не був допитаний, хоча мав кримінальне минуле, прикував увагу поліцейських. Тоді і з'ясувалося, що одній жертві все ж вдалося вижити після зустрічі із ним. 24 травня 2004 року 18-річна дівчина відпочивала у пабі зі своїми друзями, коли вирішила поїхати додому автобусом. Вона пригадала, що коли вийшла на зупинці одна, на вулиці була непроглядна темрява, і вона побачила авто, яке зупинилося на узбіччі дороги.
Дивним було те, що автомобіль був увімкнений, але у салоні було так само темно, як і на вулиці. Дівчині стало моторошно від цього, і вона не хотіла проходити повз авто, оскільки їй потрібно було рухатись у його напрямку. Тоді вона вирішила просто перейти на інший бік дороги, і в цей час водій різко увімкнув фари і на всій швидкості рушив прямо на неї.
I do remember feeling the impact, just being completely winded. When it first hit me, just like I don't even know if I made any sound, I think barely. It then sort of reversed straight back over the same area until it was completely over my body. I just felt completely crushed, like as if you were in a vice.
Але цього йому виявилося замало. Він здав назад і ще раз переїхав дівчину, напевно сподіваючись, що тепер вона точно мертва. Проте Кейт народилася у сорочці. Вона не лише не загинула, а й змогла зателефонувати до екстреної служби 999 і викликати допомогу.
And where does it hurt?
Everywhere. The car stopped to check me out.
Yeah.
About me again. He ran over me.
He ran over you again?
Yeah.
So he ran over you twice?
Yeah. And I really hurt.
Вона повністю одужала у лікарні, а через 2 тижні змогла надати точний опис авто. Це був білий автомобіль із затемненими вікнами та розбитим дзеркалом збоку. Поліція переглянула записи із камери, встановленої на автобусі, яким приїхала Кейт, і побачила той самий автомобіль, який довгий час їхав просто слідом за ним. Згодом їм вдалося з'ясувати марку автомобіля, і на свій подив вони виявили, що схоже авто переслідувало автобуси, у яких їхали обидві попередні жертви. На жаль, якість камер спостереження і повна темрява не давали змоги точно встановити номерні знаки автомобіля і його модель. Те, що Белфілд володів білою «Тойотою», максимально схожою на розшукуваний автомобіль, нікого вже не дивувало. Поліція була впевнена, що вийшла саме на того, хто їм потрібен. Тому 6 липня 2005 року його нарешті допитали у справі Міллі Даулер. На допиті він не дав жодних коментарів.
Did you, Levi Bellfield, have anything to do with the kidnap and murder of Milly Dowler?
No comment.
Белфілд на усі запитання холодно відповідав без коментарів, але через кілька годин допиту стало помітно, що він починає значно нервувати. Його жестикуляція була схожою на нервовий тик, і в якийсь момент він почав сильно пітніти та навіть зняв светр. У поліції все ще було недостатньо доказів проти Леві, і вони вирішили звернутись до його колишньої дівчини Емми Мілс. Вона жила разом з ним в тій самій квартирі за 100 ярдів від місця зникнення Міллі, і слідчі припустили, що вона могла знати щось про той день. Однак Емма повідомила, що тоді вони не проживали в цій квартирі.
І насправді вона поняття не має, де в цей час був Белфілд. Однак дещо корисне для поліції у її розповіді знайшлося. Вона повідомила, що того дня Белфілд повернувся у їхній будинок у Гемпширі близько 11-ї вечора не у тому одязі, в якому зранку вийшов. Він спокійно ліг спати, але потім несподівано прокинувся посеред ночі і заявив, що хоче повернутися у квартиру, тому узяв своїх собак і поїхав близько 3-ї ночі. Наступного дня він перевіз усю свою родину із квартири до будинку, в якому фактично не було потрібних умов для життя, незважаючи на те, що до закінчення оренди квартири залишалося ще 2 місяці. Емма також пригадала, що під час переїзду вона не знайшла їх простирадло, на що Белфілд відповів, що його погризли собаки. Насправді, тоді жінці не спадало на думку нічого моторошного. Вона була переконана, що Белфілд просто зраджує її і викинув простирадло після коханки. З цієї ж причини він постійно десь пропадав і нічого їй не розповідав. Допит іншої партнерки Белфілда остаточно переконав детективів у тому, що саме він вбив Міллі Даулер. Коли Джоанну попросили показати місце, де вони із Леві вигулювали його собак, вона, нічого не підозрюючи, привела поліцію на те саме місце, де було знайдено тіло Міллі. Завдяки їй поліція також дізналась марку авто, якою володів Белфілд на той час. Ним виявився яскраво-червоний Део Нексія 97-го року. Після повторного перегляду камер відеоспостереження того дня, коли зникла Міллі, поліцейські виявили схожий автомобіль, який повернув з вулиці через 25 хвилин після зникнення дівчинки. Але Белфілд заявив, що авто зникло приблизно через 8 днів після зникнення Міллі, і поліції так і не вдалося його знайти, незважаючи навіть на пошуки дайверів. У травні 2006 року Белфілд був засуджений за убивство студентки із Франції Емілі де Лагранж та Марші Макдоналд, а також у замаху на вбивство третьої дівчини, хоча не визнав себе винним за жодним пунктом. Через 2 роки, у лютому 2008-го, він отримав довічне ув'язнення за згадані злочини. Але на поліцію Уолтона все ще чекала кропітка робота, щоб довести вину Белфілда у вбивстві Міллі Даулер.
We've never had any direct forensic evidence to show that Bellfield killed Milly Dowler. So we had to work very hard to prove that he was the only person that could have killed her. So we had to rule out every other possibility. It's painstaking work.
І нарешті, після ще 2 років тяжкої праці, детективам все ж вдалося зібрати достатньо доказів проти серійного убивці Леві Белфілда. Ключовим у справі став аналіз тієї місцевості, де він проживав, і конкретне місце, де за неймовірні 30 секунд обірвалося життя 13-річної дівчинки.
The actual flat area is surrounded by really high hedges, and there's a little pathway walk through that leads onto Station Avenue. I've stood there myself And you are completely shrouded by the bush fencing so that people can't actually see you standing there. And you get a perfect view of Walton Railway Station and the people coming and going about their daily business.
30 березня 2010 року Белфілду було офіційно пред'явлено звинувачення у викраденні та вбивстві Міллі Даулер. Суд розпочався 10 травня 2011-го в Центральному кримінальному суді і завершився 23 червня. Присяжні визнали його винним, і наступного дня Белфілд отримав черговий довічний термін. Через 5 років, 27 січня 2016 року, поліція графства Суррей оголосила, що Белфілд зізнався у викраденні, зґвалтуванні та вбивстві Міллі. Це сталося після того, як у справі було здійснено ще один арешт, а Белфілда допитали, чи був у нього спільник. Після його зізнань поліція відпустила заарештованого без звинувачення. Після винесення вироку Белфілду родина Даулер різко розкритикувала поводження з ними під час суду. Сестра Міллі Джемма описала день, коли її батьків допитував адвокат Белфілда, як найгірший день у своєму житті. Головний констебель Марк Роулі, який керував розслідуванням, приєднався до директора державного обвинувачення у закликах до змін і посилення захисту жертв і свідків під час судового процесу. Роулі сказав, що це був найдивніший і тривожніший збіг того, що конфіденційність родини Даулер знищили в той час, коли футболісти та знаменитості отримували суперзаборони щодо захисту деталей їхнього особистого життя. Містер і місіс Даулери започаткували благодійну організацію під назвою «Фонд Міллі» у день її поминків у жовтні 2002 року. Її місія полягає в сприянні громадській безпеці і, зокрема, безпеці дітей і молоді. Друзі, на сьогоднішній день це найдовше відео на моєму каналі. Я справді витратила багато сил та енергії на його створення, тому буду дуже вам вдячна за лайки і коментарі. Не забувайте підписатися на канал і тиснути на дзвіночок. Дякую за перегляд.